З чого починати плетіння? Звичайно ж, з розбору схеми. Треба пам'ятати, що немає єдиної системи позначень, і тому треба насамперед уважно подивитися на позначення, надані розробником до схеми. Ось приклад схеми. До неї додається позначення. Як читати схему? Читати схему треба справа наліво і знизу догори. Номер ряда позначається на початку ряда. Непарними числами позначаються лицеві ряди, парними – виворотні ряди. На деяких схемах позначається рапорт. Що таке рапорт? Це частина малюнка, яка повторюється по ширині, це петлі, і по висоті, це рядочки. Щоб розрахувати потрібну кількість петель по ширині і кількість рядків у висоту, треба сплести зразок і порахувати кількість петель і кількість рядків на 1 см. Ось у мене є зразок. Починати буду рахувати з цієї петлі. І для зручності зразок дає таку можливість. Порахую, скільки петель у 10 сантиметрах. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17, 19, 20. 20 петель на 10 сантиметрів припадає 20 петель. У висоту заміряю. На 5 сантиметрів припадає 4 рядочки. 5 сантиметрів, 4 рядка. Проводю математичні розрахунки і виходить, що на 1 сантиметр припадає 2 петлі. Це по ширині плетіння. По висоті на 1 сантиметр припадає 0,8 рядочка. І тепер розрахуємо. Якщо нам потрібно сплести, наприклад, прямокутничок, Розміром шириною 20 см, а висотою 10 см, то ми 20 помножуємо на 2 петлі. І виходить 40 петель. А 10 см помножуємо на 0,8 і виходить 8 рядочків. В результаті отримали потрібну кількість петель у ширину, це 40 петель, і потрібну кількість рядочків у висоту, це 8 рядочків. Набирати початковий повітряний ланцюжок треба не стягуючи. Краще за все взяти гачок більшого розміру. Після набору ланцюжка краще пров'язати рядочок стовпчиками без накида і потім плести візерунок. Початок ряда завжди починається з петель підйома. Закінчується ряд стовпчиком з накидом або без накида, в залежності від візерунка. Як плести рівний край? Починаючи плести новий ряд, треба звертати увагу на кількість повітряних петель підйома. Вони повинні відповідати висоті стовпчиків основного плетіння гачком. Щоб полотно було рівним, треба пам'ятати, що стовпчику без накида відповідає одна повітряна петля підйома. Стовпчику з одним накидом дві повітряні петлі підйома. Стовпчику з двома накидами три повітряні петлі підйома. При плетінні візерунка на початку або при завершенні ряда можна помилитися і сплести або зайвий стовпчик, або загубити стовпчик. Щоб такого не сталося, при плетінні першого стовпчика гачок треба ввести у першу петлю основи, з якої сплетена кромкова. Ось так. Якщо ввести гачок не у першу, а у другу петлю, то в результаті буде на один стовпчик менше. А якщо проплести через ту петлю, що сплетена кромкова, то з'явиться зайвий стовпчик. Якщо ось так, то буде зайвий стовпчик.
Щоб не помилитися при плетінні полотна, я час від часу рахую стовпчики. При плетінні широкого полотна дуже легко помилитися у наборі кількості петель повітряного ланцюжка. Для себе я знайшла такий спосіб. Набираю довільну кількість повітряних петель за кількістю більше, ніж мені потрібно. Далі плету перший ряд по малюнку до потрібного розміру. Зайві петлі розпускаю, закріпляю і ниточку прячу у вироб.